Це сніжка. Кладемо на ложки сніжку і за...
І ваше завдання, хто швидше її донесе туди до ялиночки. Так, але завдання так, щоб вона не падала. Якщо вона падає, то ви ложкою її піднімаєте і продовжуєте далі.
Потім повертаєтеся, віддаєте наступному гравцю.
Сніжинку іншому з ложкою і інший гравець несе. Так, на старт.
А ті, хто чекає, не біжить наперед, а стоїть тут
Чекайте, чекайте, не спішіть.
Увага!
і чекає.
Руш!
Не тримати, Юля, не тримати.
А, ні, ні, не тримати, стоп!
Ручкою так, ще раз.
Так, а, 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 дітки, тримаємо тільки ложку в руках, сніжинку не притримуємо.
Рукою другою не помагати.
І так робимо, щоб вона не падала. Так, Саша гарно її поставив. Так.
Ложкою піднімаємо ручку. Так, все, Кірочка, давай.
А ну, стали всі? Юль, ти встала?
Так, то все, то все по новому кругу.
Ні-ні.
Адріан, давай назад.
Так, все. На старт.
Увага!
Увага!
Увага! Руш!
Віка, вперед, вперед, іди, іди, іди. О, Віка
До ялинки і
Легенько, молодець.
молодець.
назад.
Віка молодець.
Передаємо.
Віка зрозуміла, як треба.
Не спіши.
До ялинки і назад.
А нічого, давай Ілоні.
Ну що делать?
Давай, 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 давай.
Не можна так так тримати.
Неси.
Мене не
Саша піднімає її.
Мене. Підходь, підходь, підходь.
Саш піднімає її.
Чекайте, не підходь, не підходь. Давай, давай, Яруся, до, до ялинки і назад.
Та рукою піднімай, вже.
Ольга, Юля, на себе не можна дули.
Давай Колі, давай Колі.
Давай, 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 Яруся, давай, давай, давай.
Коль, неси, неси. А рукою не можна тримати.
Неси, Олюся.
Дайте тут двоє. Так.
До ялинки і назад. О, до ялинки і назад.
Ой.
Хто ще не був?
Ледь загубив. Я.
До ялинки
Давай я допоможу.
Я.
і назад.
Це все-таки пірат називається.
Так, тримати тільки ложку.
У мене була там палка.
Підняти, підняти. Не ручкою, а ложкою підняти.
То треба легенько. Давай Матвійку.
До ялинки і назад.
Бери Матвійко. Давай, давай, неси, неси.
Так, повільно, не
До ялинки. До
Повільно, по-
біжи, не
ялинки.
молодець, повільно.
біжи, не
Хто ще не був?
О, повільно.
біжи.
Я.
Ще Назарчик
Тадейчик.
Матвійку, не біжи.
не був. Назар, ще Назарчик.
Уважно. Добре, добре.
Ще Назарчик,
Молодець, Матвійко.
Матвійко
давай.
Молодець, тепер давайте, давай Тадейчик.
зрозумів, як треба нести.
Давай, давай, давай. До
Тадейчик
Він поняв смисл.
ялинки.
Тадейчик теж не біжи.
Ручку не тримай. Давай. До ялинки і назад.
Тадейчик, треба повільно.
Не біжи, повільно, повільно.
Молодець. Самий менший, самий менший. Так, мінятися.
По черзі команди.
На старт. Увага. Пішли.
Давай, давай, ні, Юля, мотай, мотай, отак.
Мотай, мотай. Мотати на... Мотати треба.
Стій, стій, стій,
Отак,
На місці.
все добре.
береш і
Добре.
Став
І
запихаєш.
шапочку.
мотаєш, і мотаєш.
Отак, отако намотуй.
Е, Кінчик, Ілона, кінчик.
Підніми шапочку.
Мені твої ноги, лоб.
Так.
Зараз всі будуть мотати.
Так, намотуй, намотуй.
Мотай. Мотай, мотай, мотай.
Акуратно.
Давай трошки.
Мотай, мотай, швиденько, швиденько.
Все, помінялися, помінялися. Хто там наступний?
Давай.
Арсен, Арсен.
Арсенчик, Арсен, біжи.
Хто до нас? Віка, ходи, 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 бери, бери.
Віка, Віка.
Мотай, мотай, Арсенчик, мотай.
Намотуй. Давай, давай, Арсен.
Дай Арсену, хай мотає.
Отак, отак. Ні, ні, не розмотуй. Отако.
А ну давай, вот
Отако намотуй, намотуй.
Тепер Назарчик, Назарчик помінялися.
Помінялися, помінялися. Ти сідай там, бо не буде твоєї черги.
Назарчик, біжи.
Тепер просто два
Сідай.
Тепер давай Назару.
Арсена.
Просто не говори.
Ну, не можу.
Міняйтесь, Віку, давай проси когось іншого. Хто там нас?
Ну, не хватить.
Матвійчику, Матвійку, ходи сюди.
Матвійчику, ходи.
Світі, світі, світі.
Матвійку, ходи сюди, сюди.
Матвійку, йди сюди, сідай, Ілона, сідай,
Саша, давай.
На воду отако.
Ілона, вже мотати.
Отако.
Саш, давай.
Давай, давай, давай. Так, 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 так.
Хто ще не мотав?
Я, я,
Матвійчик, передавай.
я.
Передай дівчинці.
Ура!
Все, домотала. Ця команда.
Потім А.
Потім І.
Я і сама. А потім.
К. Арсен, в рот не бери. Ну, якщо ти візьмеш то в рот, я вже не зможу віддерти.
І ще що?
Ти розумієш це чи ні?
А. І далі А.
На.
І далі А.
О!
Так.
Галя, А.
Яка?
Ю, далі Л.
В, К, А. Віка.
Так, Оль, хто написав?
Будь ласка, поможіть мені.
Олівчик був.
О.
Галя.
Я, я.
Я знаю, як я пишу. Я, а я не вмію.
Все. Яруся, пиши. Яруся. Ілона, пиши І.
Мені все. Я Ло.
О.
Віка, давай.
Брат.
І.
А, а, а далі, а далі, а далі яку мені?
Як І пишеться? Паличка і крапочка. І. Одна паличка, одна крапочка.
А як мені?
Я, ру, ри, ри.
Ли.
І далі ли. Ли, дивиться вона сюди, в цей бік гачечку. Ли.
Ось сюди.
Сюди, так, сюди. Пішли, пішли, пішли. Яруся.
Я щось падаю.
Пішли, пішли. Той бік. Ой-ой-ой, добре, є. Той, той, той бік, в інший бік, в інший бік.
Дай!
Зробили, молодці.
Обі, обі, обі.
Коля, ходи.
Не мішай корону.
Віка, ходи. А, Матвій, ходи. Пішли. Коля, ходи. Ходіть, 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 коло вставай.
Воду. Може поділити?
Давай, Мар'яна, вставай.
Та біжи!
Я не знаю.
А вон бери Колю за руку і там чуть-чуть.
Ходіть, ходіть коло.
Біжи.
Я, я, я
Ходіть, ходіть коло.
Повільно.
Дивись, там Коля Матвійчик.
Я так багато діток.
Вже танцює. Давай, я буду тут стояти.
Маленькі думасики. Снігові метуть пороші і завії скрізь метуть. Добрий день, мої хороші. Я здолав далеку путь. І до вас сюди дістався, щоб із святом привітати. Довго-довго добирався, щоб даруночки роз... роздать, так?
Так.
Доброго вечора ще раз вам, мої любі дітки.
Добрий день.
А скажіть, хто прийшов?
А дивіться, хто іще? Волк.
Вовчик прийшов. Справжній вовк.
І це я пішла.
А ти хто у нас?
Зайчик. Зайчик. А я мишка.
Ти зайчик пострибайчик.
А я А я зірочка.
Які ви всі гарненькі, які молод...
А я бджілка.
молодці. А розкажіть, а куди я попав?
А я принцеса. До нас.
Думасик.
Школу.
Школа Думасик, так? А ви всі маленькі думасики?
Сказати соль. Так.
Багато любите думати?
А я я.
Ти не любиш? Ти просто заєць.
А тут мій братик.
Де твій брат?
Ось там, сніговичок.
Добре, добре, дітки, добре. А знаєте що? А які ви знаєте віршики про зиму? Хто може розказати віршик про зиму або про Новий рік? З кого почнемо?
Я.
Як тебе звати?
Я. Андріана. Мама, у мене є якийсь вірш.
Ану, прошу, я послухаю.
У нічний казковий час. Рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Молодець, поаплодуємо гарно, поаплодуємо. Дуже гарний віршик. Ану, зайчик нам розкаже, але чекайте хвильку, Дід Мороз змучився, я візьму собі кріселко, добре присяду. Я так до вас довго йшов, така дорога далека, по місту проб.
А ти який віршик? Знаю вірш.
Ану, зайчик розкаже нам віршик.
А от я ще один знаю.
Вірш. Ходи до мене на колінка, розкажеш мені, бо я погано вже чую, старенький я. Йдеш до мене, обана.
І, і, і у тебе біла болота.
Розказуй мені. Ти знаєш? Знає віршик?
Так.
Розказуй.
Сніговика.
Про сніговика розказуй.
Давай розказуй.
Ми?
Сніговик був.
Ні, ми малі.
Мама, є сніговики, зліпи не снігу. Устемо ми удвоє, мама дітворі на тіху.
Тільки
Виклала за сніжок і ми
мітли ми візьмемо.
і дурі у садок лаву підметем.
Це молодець.
Молодець.
А де твої вушка? Такі маленькі, ще не виросли? Моркву погано їш чи що?
Іди одінь свої
Так.
Я знаю.
вушки, іди одінь.
Хто ще знає?
А я Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заєнько, ялиночки нема. Прийшов сховатись заєнько, ялиночки нема.
В другу сторону.
І в другий бік.
Лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Похлопали.
Похлопали. Молодці! Зайчик молодець, всі молодці. Зараз закінчиться наша пісенька. І що будемо робити з вами? Хто був чемний цього року?
Я! Я! Я!
А чого так несміливо? Сміливо скажіть. Голосно, хто був чемний? Я не чую. Добре. А ну разом скажемо я. Три, чотири. Я! Ой, молодці! Зайчик самий був, напевно, найчемніший, так?
Ой, неправда.
Самий голосніший, найменший, наївся моркви і так пищить сьогодні. А хто був чемний, той отримує що у нас?
Подарунок.
Але я не знаю, де мій мішок з подарунками. Напевно, це зараз загубив. Де, де?
А, а вот, вот, дивіться.
Де я не бачу? Хіба це мій мішок? Так, ой, помічники, ой, дякую, дякую. О, ну зайчик самий здоровіший у нас. А ну, маєш мускули? Це все від моркви, бачиш?
Це на вовка.
Від моркви, їж моркву багато, чи що такий ти сильний, так?
І я теж їм.
А ну зараз я візьму своє кріселко, можна? Хвильку, хвильку, почекайте, хлопчики і дівчатка. Я сяду тут, щоб бачили батьки.
Я їм.
Будьте чемні, бо не отримаєте подарунка. Зайчику я сам, дякую. Зайчику, все, пускай, пускай, зайчику, пускай.
Ой, ей, батьки!
Ого, що сталося?
Ой,
О! А хто потримає мені мішок тут, поможе?
я!
Ой, а я буду розв'язувати. Не піднімайте, просто потримайте на землі. А я розв'яжу мотузочку, так.
Я хочу
Ну, ході.
Так.
Так. А ну, зайчик буде зі мною допомагати, а ви сідайте трошки далі, добре? Зайчик, не спіши.
А ну, ходіть, ходіть.
А я теж хочу.
Не спіши. Добре, зайчик буде. Зайчик у нас найменший тут.
Всі, хто був чемний, подаруночок отримають.
Отримають всі, мені просто буде допомагати, мені буде подавати.
Не переживайте. Ходіть сюди.
А ну, діставай подаруночок. По одному. Стоп, стоп, стоп. Так ми не граємося. Відійшли трошки від мене, добре, молодіж?
Відійшли, відійшли, дітки. Ну, ну ви ж чемні були, правда?
Так.
Що?
Там підписано.
О, ну дай сюди, дай сюди.
Так, стоп, стоп, стоп.
Ні, ти даєш мені, добре.
Ні, ми читаємо, ми читаємо, хто там.
Я буду читати. Чекай, чекай, почекай. Лахоцький Ерс... Арсен. Є такий у нас?
Перший.
Я.
Арсен.
Де Арсен? О, це
Ні.
Та ну
ти.
Арсеній Лахоцький.
ні, ні, Лахоцький.
Стоп, стоп.
Лахоцький
Не
Арсенчик, ти що?
Арсеній.
спіши, не спіши.
Арсенчик, це ти.
Арсенчик, ти що ти знову?
Тримай. Будь знову ж таки чемний, як і цього року.
Ходи. Він не зрозумів, що
Я буду з тобою протягом року спостерігати, добре? Будеш чемний, отримаєш ще більше подарунок наступний рік. Домовилися? Що треба сказати?
Я.
Так, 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 молодець.
Дякую.
Голосно скажи дякую.
Так, а це хто у нас є?
Я щось сказала.
Ми зараз подивимося.
Матвійчик Дайнеко.
Дайнега Матвій. Де Матвійко?
Я.
Товариш поліцейський, це для тебе.
Тримати.
Там є автомобіль, будеш їздити по дорогах і вивчати правила. Зайчику, добре? А ну, дякую. Тільки не поспішай, добре?
Матвійко, дивись на мене.
Не поспішайте, хлопці.
Подарок.
Медвідь Назар. Хто Назарчик?
Зніми.
Де Назарчик?
Назарчик самий маленький, маленький
Зайчик є.
Та це ти, а чому ж ти не кажеш?
зайчик.
Ні, це не це зайве.
Це тобі. Будь чемний, добре? І слухняний, слухай батьків, не спіши.
Кролик.
Все, дякую, ти отримав подаруночок, ти вже собі тоді йди туди.
Зніми подарунок, Матвій.
Добре, дякую тобі за допомогу. Далі я вже сам буду.
Матвій. Матвію.
Так.
Тримай подарунок.
Чопин Саша, чи, чи Чопик?
Чопик, чопик.
Чопик, Чопик Саша, прошу, це тобі також.
Так, стій сюди.
Мама!
Дивися сюди.
Так.
Сашенька, все віді... Ти потім подивишся, відходиш.
Так, хто ще у нас є? Лютий Володя. Де Володя? Ось Володя такий є
Володя.
Вот Володя.
хто у нас? Не, не поспішай, не поспішай.
Ну.
Бо то може ще подарунки для інших діток є. Я йду не тільки до вас, я там зараз маю ще до одних діток ще менше.
Давайте тут.
Бучан Тадей.
Мама моя, мама.
Буд...
Тадейчик.
Потім будемо відкривати зараз.
Це твій.
Відкривай.
Де
Я тут сказку
Так.
Я тебе. Ні, ні, це ти не
поставлю.
Ще один Арсен, Медвідь Арсен.
Я.
Це ти, так? Прошу, це тобі.
Володя, так, тебе сфотографують, подарунки.
Так. А бачите, для дівчаток нема подарунків цього року.
Арсеній.
Ви не чемні, так?
Чемний.
Нічого собі малює.
Чемні. Коля, хто у нас Коля? Де Коля?
Я.
Це ти, Коля, так? Тримай, Миколка.
Я хочу.